Корупція залишається провідною проблемою світу. Не є винятком і Сполучені Штати, які у рейтингу корупції міжнародної організації Transparency International займають 19-ту сходинку. Для боротьби з цим явищем в урядових структурах США передбачена посада головного інспектора. Людей на цю посаду призначає президент, але звітують вони перед Конгресом. Чи не найбільше роботи у головного інспектора Міністерства охорони здоров'я, через яке щороку проходять сотні мільярдів доларів. Як працює антикорупційна система уряду США, пояснює Уляна Телюк.
Цей чоловік стежить за кожним центом 940-мільярдного бюджету Міністерства охорони здоров'я і соціального забезпечення. Його офіс знаходиться в будинку міністерства, але підпорядковується він Конгресу. Звати його Деніел Левінсон. Він головний інспектор. Його завдання – виявляти корупцію в уряді, перевіряти документацію, бюджетні витрати, доцільність програм.
We audit the money that comes through the department.
Ми перевіряємо кошти, які проходять через міністерство.
We investigate any possible wrongdoing as a result of looking at those figures to see whether there might be criminal activity involved, and if there is, to prosecute those who would
Ми відстежуємо будь-які порушення, звіряючи усі цифри на предмет виявлення злочинної діяльності. І якщо зловживання підтверджуються, то притягаємо до відповідальності тих, хто цим займається.
engaged in that activity. And thirdly, we look to see whether we can improve the programs as they operate and inform the wider healthcare provider community.
По-третє, ми з'ясовуємо, чи можна поліпшити існуючі урядові програми і допомогти працівникам охорони здоров'я покращити їх роботу.
Урядові програми охорони здоров'я коштують мільярди доларів. Вірогідність зловживань надзвичайно висока. Левінсон каже, що за останні 5 років його офіс виявив тисячі порушень. Майже 4 тисячі з них закінчилися тюремним ув'язненням. Ще 2 тисячі вдалося вирішити у позасудовому порядку, а також повернути 23,5 мільярда доларів у бюджет. Кожне федеральне агентство США має офіс генерального інспектора. Призначає їх на цю посаду президент США, але про свої знахідки вони звітуються виключно Конгресу. Збереження такої автономії є надзвичайно важливою, вважає голова наглядового агентства Майкл Смолберг.
And ideally, we think there should be an adversarial relationship Inspector General and not antagonistic, not openly confrontational, but there should be a healthy distance between the two so that if there is a serious problem confronting the agency.
В ідеалі ми вважаємо, що між генеральним інспектором і головою міністерства повинні бути ворожі відносини. Не обов'язково антагоністичні, не відкрито конфронтаційні, але вони повинні втримуватися на відстані один від одного.
Прикладом цього розподілу стала фінансова криза 2008 року. Щоби запобігти краху, Конгрес створив програму ТАРП, з якої надавалися кошти на порятунок фінансових інституцій. Згодом тодішній головний інспектор Ніл Баровський розкритикував міністра фінансів Тима Гайтнера за те, що допомога здебільшого надавалася компаніям на Уолл-стріт і менше пересічним людям.
The only way that TARP got passed, the only way it got the votes necessary in Congress to become law, was promises made by the Treasury Department and the President this would be a program that would not just help the big banks, but also help those struggling homeowners.
ТАРП став законом, отримавши необхідні голоси у Конгресі, тому що Міністерство фінансів і президент обіцяли, що програма піде на допомогу не лише великим банкам, але домовласникам. Тоді президент Обама заявив, що майже 4 мільйони людей не втратять житло завдяки цій програмі.
Would also help those struggling homeowners. He said up to 4 million people would stay in their homes because of this program.
Насправді це виявилося абсолютним фіаско.
And that was just an absolute
Програмою ТАРП скористувалося чимало домовласників, однак не в тих масштабах, яких обіцялося Конгресу. У розпал боротьби з колишнім міністром фінансів Ніл Баровський подав у відставку, але на його посаду негайно призначили нову людину. Уляна Телюк, Голос Америки.
Головний інспектор Міністерства охорони здоров'я також слідкує за корупцією в галузі загалом. Так, на початку листопада служба інспектора добилась однієї з найбільших в історії шахрайства у сфері медицини компенсації. Світовий гігант компанія Johnson Johnson була змушена погодитись виплатити понад 2 мільярди 200 мільйонів доларів штрафу за звинуваченнями у неправомірному застосуванні своїх ліків та виплаті відкатів лікарям і аптекам. Переглянути цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на веб-сторінці «Голосу Америки» за адресою golosus.us.